Доброго дня! Я інспектор дотримання прав людини. Сьогодні продемонструю вам найпоширеніші випадки шахрайств, щоб вберегти вас від обману.
Ого, розігрується iPhone 13.
О, а давай спробуємо взяти участь у розіграші.
А які умови розіграшу?
Всього лиш перейти по посиланню.
Ви виграли не айфон, а шахрайство. Не переходьте за підозрілими посиланнями.
Вчора замовив нові кросівки. Давай їх заберемо.
А ти в якому магазині їх купляв?
В інтернет-магазині, майже задарма.
Шахраїв не цікавлять твої мрії, тільки гроші. Купуй у перевірених продавців.
Ваня потрапив у ДТП, переказати кошти?
Як потрапив у ДТП?
І що робити тепер?
Як що робити? Переказувати кошти?
Шахраї користуються твоїм страхом. Не дай їм шансу. Інтернет-шахрайство – це одна з найпоширеніших загроз у мережі, яка може ховатись за вигідними покупками, фейковими виграшами чи підозрілими знайомствами. Шахраї часто намагаються виманити особисті дані або гроші. Також важливо завжди перевіряти інформацію і не довіряти незнайомцям. Безпека в інтернеті починається з обережності та здорового глузду.